У Харкові за майже 3 роки повномасштабного вторгнення пошкоджено обстрілами понад 9 тисяч будівель. З них більш як 4,5 – це житлові будинки. І міська влада спільно з міжнародними партнерами цілеспрямовано працює над відновленням домівок харків'ян, особливо тих, що зазнали значних пошкоджень.
Ми не можемо сьогодні тільки за кошти міського бюджету все відбудувати, бо сьогодні, якщо взяти взагалі, у нас більше ніж 4,5 тисячі будинків, які тої чи іншої ступені розтрощені. Якщо взяти по всьому місту, це будівлі і офісні, і інші будівлі, і банківські установи, і школи, і дитячі садочки, і лікарні, то це більше 9 тисяч будинків. Ми поступово все це робимо, є можливості наші, є можливості міського бюджету, звертаємось до уряду, робимо з ними деякі програми для того, щоб залучати кошти, щоб відбудовувати. Пріоритет, звісно, Північна Салтівка.
Ігор Терехов зазначив, що до кінця року у місті буде відбудовано близько 50 будинків, які зазнали значних пошкоджень. Ще один проєкт, над яким продовжує крок за кроком працювати муніципалітет, це реконструкція та розширення метрополітену. Так, навіть під час повномасштабного вторгнення Харків не зупинявся та продовжує працювати з міжнародними фінансовими партнерами.
Це певне досягнення і це певний рівень, безмежний, я б сказав, рівень довіри до нашого міста, у тому числі і будівництво метрополітену. Насправді сьогодні тільки змінили одну річ, що електродепо буде не надземне, а підземне, і це теж здорожчання проєкту, але наші партнери разом з нами пішли на це, і будемо обов'язково будувати, це дуже доцільно, неможливо нічого зупиняти. Крім цього, хочу сказати, що об'явлений тендер на закупівлю рухомого складу для метрополітену. Нагадаю вам, що дуже багато постраждало потягів метрополітену, які знаходились на поверхні якраз. Тому нам необхідний рухомий склад, і він зовсім інший буде, ніж був і той, який є сьогодні. Він буде використовувати асинхронну двигуну, яка буде дозволяти нам економити електроенергію.
Тож наразі триває тендер, переможець якого і буде виконувати необхідні роботи.
Є зацікавлене підприємство, іноземне, до речі, підприємство, яке хоче будувати і будуть будувати, якщо виграють тендер. Згідно того плану, який ми маємо сьогодні затверджений між нами ЄБРР і Європейським інвестиційним банком, там все чітко йде крок по кроку. Там є тільки кошти, які місто виділяє, і кошти, які ми взяли запозичені, нагадаю вам, це кошти ЄБРД, І кошти Європейського інвестиційного банку взагалі 320 мільйонів євро.
Проєкт розвитку харківського метрополітену передбачає будівництво електродепо та нових станцій Олексіївської лінії в бік вулиці Одеської та придбання 85 одиниць рухомого складу. Марія Соловйова, Віктор Ноздрачов та Ігор Мартиненко. Харків. Новини.